Буквально місяць тому Верховна Рада підтримала правку про продовження пільгового періоду для розмитнення електрокарів. Але це було б занадто ідеально, тому в другому читанні її не підтримали. Нагадаю, що пільгове розмитнення електрокарів запровадили у 2018 році. Електричні моделі повністю звільнені від мита та ПДВ, а акциз становить лише 1 євро за 1 кВт годин ємності батареї. Саме завдяки таким умовам попит на електромобілі в Україні різко збільшився в останні роки. Данило Гетманцев зазначив: «Я взагалі не розумію, чому обговорюється це питання. Була надана пільга, строк її дії закінчується, продовжувати її ніхто не обіцяв. Немає жодного аргументу для продовження пільг». Голова парламентського комітету навів два аргументи на підтримку своєї позиції. По-перше, конкурентоздатність товару, на його думку, має визначати ринок, а не держава, надаючи пільги. По-друге, Данило Гетманцев вважає пріоритетом фінансування армії, а не турботу про екологію, якою часто імпортери пояснюють прагнення зберегти пільги на електромобілі в Україні. Захист національного автовиробника. Хто такий брокер і за що йому треба платити? Суперсекретна формула, по якій вираховується кінцева вартість автомобіля. Сьогодні говоримо про розмитнення. Часто при виборі вживаного автомобіля в Україні у більшості українців виникає ідея: а може пригнати і розмитнити щось, що буде краще, ніж на українському ринку. І дійсно, Україна не виробляє власних автомобілів, а те, що є, просто циркулює по ринку після процедури омолодження пробігу в гаражах. Відкриваємо європейські сайти з продажу авто і бачимо, що за ці самі гроші ми можемо потенційно купити на декілька років молодший автомобіль, та ще й з удвічі меншим пробігом. Так, іноді ці машини знаходяться за тисячі кілометрів від України, але все одно ж вигідніше. Але тут ви вмикаєте калькулятор розмитнення, і картина відразу міняє свої кольори. За просту 10-річну Октавію чи Volkswagen Golf з популярним двохлітровим турбодизелем треба віддати майже 4 тисячі євро податків. Тобто машина коштує 8 тисяч, а розмитнення ще 4. Причому це лише сума попередньої декларації для розмитнення, а не кінцева вартість машини. До кінцевої вартості ще додайте послуги брокера, сертифікацію, пенсійний фонд та постановку на облік. Давайте по порядку. Брокер. Що робить ця людина? Я спеціально запитав у чата GPT, щоб ви не подумали, що я там щось вигадав. І так, митний брокер – це фахівець або компанія, яка допомагає власнику авто офіційно розмитнити транспортний засіб при його ввезенні в Україну. Його головна мета – зробити процес швидким, законним і без помилок у документах. Ось покроково, що робить митний брокер під час розмитнення авто. Перше. Аналіз документів на авто. Брокер перевіряє договір купівлі-продажу або інвойс. Техпаспорт, технічний паспорт, свідоцтво про реєстрацію, документи про зняття авто з обліку за кордоном, паспорт і код власника або реквізити юрособи, сертифікат відповідності, якщо вже є. Мета – переконатися, що всі дані збігаються і немає підстав для відмови в оформленні. Друге. Розрахунок митних платежів.
Брокер робить точний розрахунок суми до сплати, враховуючи митну вартість авто, мито, залежить від об'єму двигуна, типу палива і року випуску, акцизний податок, який розраховується за формулою, ПДВ 20%. Брокер часто показує попередню калькуляцію, щоб власник розумів повну вартість розмитнення. Третє. Підготовка електронної митної декларації. Він вносить усі дані про авто в митну систему. АСМО Інспектор створює та подає митну декларацію від імені клієнта. Четверте. Комунікація з митницею. Брокер подає документи на митний пост, спілкується з інспекторами, якщо потрібно уточнення. Супроводжує процес огляду авто за потреби. Реагує на запити митниці, наприклад, підтвердити митну вартість. П'яте. Отримання дозволу на випуск авто. Після перевірки всіх документів митниця випускає авто у вільний обіг. Брокер отримує митну декларацію з відміткою про завершення оформлення. Шосте. Передача документів клієнту. Власник отримує митну декларацію, квитанції про сплату платежів, документи для реєстрації авто в сервісному центрі МВС. Тобто, як бачимо, усю роботу брокера ви вже і так зробили, коли купували машину. Ви ж перевіряли договір купівлі-продажу або інвойс, перевіряли техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію, робили документи про зняття авто з обліку за кордоном. Ви самі принесли копію паспорта, а також сертифікат відповідності, який ви теж зробили самостійно. Вартість роботи брокера від 100 до 400 доларів у зовсім жадних персонажів. І ні, я не кажу, що це має бути безкоштовна послуга. Я ціную людську працю і будь-яка робота має бути оплачена. Але ж не 400 доларів за кілька годин роботи. Мені цікаво, хто придумав і хто контролює цю суму. Дайте людям зарплату за таку некваліфіковану роботу, ввести дані з техпаспорта і перевірити їх зможе і дитина після 10 класу. А зараз це виходить щось типу ріелтора, який здає квартиру. Ви самі цю квартиру знаходите, самі приїжджаєте її дивитися, і ще за це маєте заплатити місячну вартість проживання у квартирі ріелтору. На запитання, за що я вам маю платити такі гроші, ріелтор відповість, бо ви через мене знімаєте. А якщо ви скажете, так давайте я через власника зніму, вам скажуть, що власник зайнятий. Але за послуги ріелтора платить не власник, який зайнятий, а ви, які шукали ту квартиру і приїхали її знімати. Друге – сертифікація. Знову питаємо у мегарозуму, що це таке. Сертифікація транспортного засобу – це офіційна перевірка відповідності автомобіля технічним і екологічним стандартам України та ЄС. Її проводить акредитована лабораторія, після чого видається сертифікат відповідності, іноді називають просто сертифікат. Навіщо потрібна сертифікація? Без сертифікату авто не можна зареєструвати в МВС, тобто отримати українські номери. Сертифікація підтверджує, що авто відповідає стандартам безпеки – світло, гальма, ремені тощо, що авто відповідає екологічному стандарту Євро 5 або вище, обов'язково для ввезення з-за кордону, що його технічні характеристики збігаються з даними у митній декларації. Тут теж усе дуже цікаво, бо VIN-код кожного автомобіля уже дає відповідь на усі ці запитання.
Тим більше, зазвичай автомобілі імпортуються з Німеччини та інших країн Європи, де правила технічної відповідності в рази суворіші, ніж в Україні. Тобто ми знову платимо незрозуміло за що. Третє – пенсійний фонд та постановка на облік. Пенсійний фонд у нас 4% від 8 тисяч євро – це 320 євро. Взяти талончик у сервісному центрі для отримання послуги постановки на облік – це той ще квест. На кожному кроці помагатори, які пропонують пришвидшити процес і не товктися в чергах. А ще ви маєте знову пройти експертну перевірку у сервісному центрі, де знову будуть щось звіряти. Уже четвертий раз, до речі. Звичайно, це все не безкоштовно і треба простояти півдня у сервісному центрі, щоб дочекатися своєї черги. І після 9 кіл пекла, за які ви самостійно навіть добровільно заплатили більше ніж 30% вартості своєї машини, ви отримаєте свої українські номерні знаки. Поділіться своїми думками в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.